Олександр Назаренко продовжує збирати відзнаки. Тепер це нагорода найкращому гравцю серпня від Фавбет. Вінгер Полісся нині, як кажуть, on fire. За 7 поєдинків УПЛ відзначився 7 голами і 3 асистами. І вперше опинився у списках національної збірної України.
Я щасливий, що опинився там. Я працюю над цим, щоб бути не тільки в резервному списку. Не знаю, емоції позитивні, але зараз я в розташуванні своєї команди і в мене повна концентрація і думки тільки про наступний матч з Ворсклою.
До речі, давайте вже з'ясуємо це питання, яке так і залишилося відкритим після матчу із Карпатами. То що то за святкування і для чого Саша так налякав коментатора поєдинку і не лише його?
Назаренко забиває і що там з задньою?
Що це було за святкування? Звідки воно виникло?
Ну, виникло Джака. Я побачив перед матчем відео, як він відпразнував цей гол, і <laughs> прийшов в голову, якщо заб'ю, то якщо не забуду, теж так зроблю. Ну, все склалося, що забив і не забув, і зробив. А Вацко, вибач, <laughs> більше лякати не буду.
А хто ще, окрім Вацка, злякався, скажи чесно?
Та мені багато хто писав, і дружина писала, і багато хто з родичів, що подумали, що я травму отримав. <laughs> Все добре.
Словом, це святкування вже забудеш. Не будеш так більше повторювати.
Да, більше не буду.
А після матчу із Карпатами свій вихідний Назаренко із Мустафаєвим провели на риболовлі. І хоч із погодою не склалося, зате з уловом дуже навіть. Ось ці світлини як доказ.
Останні 2-3 місяці кожен вихідний їздимо.
От саме з Емілем.
Да, все добре. З'їздив, але погода, да, цього разу була не дуже. Показував, що буде сонце, а приїхали, почався дощ, і сильний вітер. Ну, все одно риба клювала. Я з дитинства полюбляю рибалку. Мене татко водив, ще коли мені було 5 років чи 6. І з того моменту я, ну, любив її, але отак прям серйозно почав їздити вже десь останні півроку.
Твій рекорд це який? Скільки кілограмів?
12 300. Є куди рости.
Це, знаєш, як рибалки показують.
Кидайся. <laughs>
Тренування у залі, тренування на полі, а потім ще й невеличка двосторонка. Полісся готується до матчу із Ворсклою. До речі, під час тієї самої двосторонки супершедевр забив Жоао Віалле. Гол ледь не з центру поля.
Não foi a primeira vez, fiz alguns assim, alguns treinamentos na minha <laughs> vida e espero poder fazer alguns nos jogos oficiais pelo Polícia.
Це було не вперше. Я такі голи раніше забивав на тренуваннях. Сподіваюся перенести це і на офіційні поєдинки Полісся, коли видасться така нагода.
Взагалі бразилець, який лише влітку приєднався до житомирян, вже добре адаптувався у команді. Центрбек відіграв усі поєдинки в УПЛ.
Primeiramente, eu queria dizer que eu estou muito feliz
По-перше, хотів би сказати, я дуже щасливий, не очікував, що так швидко інтегруюся в команду. Я багато працював, щоб бути тут і робити все можливе для Полісся, для клубу.
disso tudo ter acontecido. Eu não esperava que fosse assim tão rápido.
Я дуже добре адаптувався до чемпіонату, міста, країни. Мені подобається жити у Житомирі, в Україні.
Eu me preparei muito para estar aqui e para fazer o melhor pelo Polícia, pelo clube.
Я буду продовжувати робити все від мене залежне, щоб і надалі приносити команді користь.
От згадай, ти перші твої поєдинки, тобі треба було призвичаїтись, по суті, до команди, до стилю гри, до своїх партнерів по команді, там, чекати від голкіпера якісь підказки. Наскільки це було складно і, в принципі, що тобі було от в перших поєдинках найскладніше? Бо зараз експерти і вболівальники кажуть, що ти прям дуже сильно класно інтегрувався в команду.
Fico muito feliz por este reconhecimento.
Я дуже радий, що так кажуть.
No começo foi um pouco complicado, a língua é muito diferente.
Спочатку мені було складно, передусім давалася взнаки незнання мови. Я намагався вивчити слова, які б міг використовувати на полі. Це найпростіші слова.
Primeiramente, eu tentei Prava, Liva, Pered, Nazad, Odin, Zad, essas palavras que são curtas e são muito eficientes dentro do jogo.
Вони короткі, але дуже ефективні у грі. Ну а ті слова, що я не розумію, мої партнери по команді перекладають мені. І це допомогло на початках, і досі допомагає.
E normalmente antes do jogo, quando a gente conversa com o grupo, <laughs> às vezes eu não entendo, mas os meus companheiros são muito
А те, що моя адаптація минула успішно, це і дякуючи їм теж, їхньому дружньому ставленню до мене.
Матч з Ворсклою. Більше, якщо дивитися на минулий сезон, більше згадується от дві перемоги в чемпіонаті чи от та дошкульна поразка в Кубку?
Ну, моє враження, що більше та поразка в кубку. Тоді такий драматичний матч вийшов і могли перевернути його, але не перевернули, нічого страшного. Ну, але більше все одно сидить кубок, ніж чемпіонат по перемоги.
Ворскла зараз наскільки складна команда, дай характеристику.
Завжди з ними важко грати. Вони, по-перше, завжди показують гарну гру і майже кожен рік потрапляють в Єврокубки. І хороша команда, хороші футболісти там зібрані. Те, що у них зараз там щось не дуже йде, це такий період, він пройде. Головніше, щоб він не почав проходити на нашій грі.
Пам'ятаєте давню обіцянку Жоао Віалле виставити вечерю Олександру Назаренку за той хет-трик, та й за інші голи теж? Так от, повідомляємо офіційно, вечері ще не було.
Та він мені вже цих вечер повинен, не знаю, ну 3-4 десь Каже, що потім-потім. Ну, я йому вже сказав, що в кінці чемпіонату, ну, першого кола все зробимо.
Não aconteceu ainda, a gente tem que marcar, temos que marcar essa janta.
Він забив багато голів. Якби я щоразу виставлявся вечерею, довелося б це робити з десяток разів. Це по-перше. А по-друге, я подумав, що якщо виставлюсь, то він, не дай Боже, зупиниться.
Ele tem feito muitos gols, se eu tivesse feito mais apostas, eu teria que pagar umas 10 jantas para <laughs> ele.
Тому нехай краще забиває, а я вже в кінці першого кола все організую.
До речі, а ви помітили новий імідж Богдана Кушніренка? І як вам? Напишіть.
Непогано. Гарний хлопець.
Ele tá parecendo, muitos, muitos amigos meus no Brasil fazem isso também.
Багато моїх друзів у Бразилії теж так роблять. Мені це подобається.
Нова зачіска Богдана Кушніренка спонукала Жоао Віалле дещо нам пообіцяти.
Se nós formos campeões, eu faço igual, da Premier Liga.
Якщо ми виграємо прем'єр-лігу, я зроблю те ж саме.